Ви можете придбати багатофункціональний пристрій Pantum M6700D в інтернет, мілі ампер годиназині Торба. Цей пристрій є вдалою альтернативою принтеру, сканеру та ксероксу, оскільки поєднує всі ці функції в одному пристрої. Pantum M6700D пропонує доступне за ціною рішення, яке дозволить вам ефективно заощаджувати як ваші гроші, так і робочий простір. БФП оснащений завантажувальним лотком на 250 сторінок. Завдяки потужному процесору частотою 525 МГц та 128 МБ вбудованої пам'яті, ви зможете здійснювати автоматичний двосторонній друк та копіювання зі швидкістю до 30 сторінок А4 формату за хвилину. Xerox також підтримує 4 види автоматичної корекції зображень, що дозволяє робити двосторонні копії ідентифікаційних та інших документів, N-up та Clone копії. Присутність планшетного сканера у верхній частині пристрою дозволяє легко оцифровувати дитячі малюнки, старі фотографії чи важливі документи. Міцний металевий каркас та пилозахисна конструкція пристрою Pantum M6700D забезпечують стабільну роботу та довговічність продукту. Тому, якщо вам потрібен багатофункціональний пристрій, сканер, принтер чи ксерокс, ви можете звернутися до інтернет, мілі ампер годиназину Торба та придбати Pantum M6700D за вигідною ціною.